З миром Божим. Хотіла б сьогодні поділитися з вами відкриванням по сьогоднішньому ефіру, яким був, як же ж зберегти свій розум в чистоті, в праведності серед цього безумного. І цей світ, що ми знаходимося зараз, він тільки свідчить про те, що ми знаходимося в кінці часів. І Господь їх показував, що в кінці часів люди будуть злоречиві, вони не будуть цінувати добро, на добро говорити зло, батькам непокірні, говорити лихе і так далі. Да? От світ насправді безумний. Подивитися, що люди на рівні науки, політики, на рівні медицини, вони на добро говорять зло. І сьогодні чому так відбувається? Тому що люди у владі сатани, тому що немає Бога, немає здорового розуму Ісуса Христа, який Він прийшов віддати. Він каже: пропишу на ваших серцях і розумах закони мої. Як воно там може прописатися, якщо ми прописуємо там світ, не прописуємо Слово Боже, не пробуваємо в Слові Божому, але наповнюємося цим світом. Говорить, не любіть цей світ, і ви не можете мати нічого спільного з світом, тому що він мене не любить, я не з світу, і так і вас не будуть любити. І що Ісус Христос показував? Він говорив, що потрібно слухати чисте Слово Боже, яке звільнює від усіх бісів, яке зцілює від усього. Ісус Христос, Він зцілював Словом Своїм. Сьогодні зазвичай люди звикли бачити, що там ось там хто там звільнюється від бісів або там щось, да, таке понадприродне, там кричать, там, але Господь показує, Слово Боже, воно зцілює. Якщо ми будемо перебувати в чистому Слові Божому і слухати людей, які дійсно живуть за Словом Божим, несуть цю істину, тоді в нашому житті буде результат. Господь показує чисте словесне молоко возлюбіть. Від нього ми народжуємося і від нього ми возростаємо духовно, від Слова Божого. І як врятуватися від всього? Да? Господь показує, будьте моїми учнями. Врятуватися від цього безумного світу нам допоможе учнівство, те, як і сказав Ісус Христос, щоб ми були учнями Ісуса Христа. Як ми можемо бути учнями Його? Легко можна себе перевірити і легко собі можна возростати в цих пунктах. Є їх 5, і вони описані в книзі «Діяння апостолів», що ми маємо бути в єдинстві, перебувати в навчанні апостолів, кожен день перебувати в спілкуванні, в преломленні хліба, по домах і в храмах, в молитвах, Ми маємо бути в єдинодушні кожного дня. Тобто перший пункт – це хліб духовний, який ми маємо споживати кожен день і розділити його з іншими, поділитися цим відкровенням. Також другий пункт – це проповідь. Ми маємо проповідувати, навчати до края землі людей, хрестивши їх ім'я Отця і Сина. І, як описано, йдіть і проповідуйте всьому творінню до края землі. Третій пункт, що ми маємо бути, це молитва, починати день з молитви. Молитва, вона творить чудеса, він говорить: просіть, буде вам дано, але не просіть по похотях своїх, але по волі моїй, і вам дасться. Молитва насправді дуже сильна, дуже сильний інструмент проти сатани, як і сказав Ісус Христос. Цей рід бісів, він можна його вивести тільки постом і молитвою. Четвертий пункт – це зібрання. Вони кожен день єдинодушно перебували в храмі і по домам. Це зібрання, це наші духовні зібрання, які ми маємо проводити, де двоє, троє зібрані в ім'я моє, там я посеред них. Ми маємо проводити зібрання, навчаючи. На цих зібраннях є навчання Ісуса Христа, є преломлення тіла Ісуса Христа. І п'ятий пункт – це Малахія, це жертва. Малахія описує, що прокляттям ви прокляті, ви обкрадуєте мене десятинами приношення, принесіть в дім мій і хоча б в цьому, і спитайте мене, і побачите, я вилю вам благословення. Також в Діянні апостолів ми бачимо, перша апостольська церква, вони взагалі все продавали і приносили до ніг апостолів і розділяли між собою, не було ніякої нужди. Да, Господь показує, для нього це цінно, Він показував, як Він дивиться, з яким серцем ми даємо, да, яке співвідношення ми даємо. І Він дивиться, чи ми дійсно будуємо Царство Боже, чи ми будуємо тут на землі своє царство. Тому будьте уважні. Господь показує, возростайте в цих пунктах, їх дуже легко виконувати, і їх виконують навіть діти, і ми сьогодні маємо возростати. Хтось скаже, що учні Ісуса Христа це були ті, що навчені Ісусом Христом, а решта там все, це вже не учні. Да? Але Ісус Христос сказав і іудеям, які увірували в Нього, якщо пребудете в Слові моєму, тоді істинно мої учні. Нас може врятувати тільки учнівство. Царство Боже, воно зусиллям береться, не потрібно прикладати ці зусилля, бути тим, хто будує Царство Боже тут на землі, хто впливає на цей світ. Якщо ж це не буде робити церква, то біси цього точно не будуть робити. Ми маємо бути церквою Ісуса Христа, яку Він вибрав, і стандарт у нас має бути першоапостольський, і він описаний в книзі «Діяння апостолів». Тому возростайте духовно. Якщо ви не маєте церкви, запрошую вас приєднатися до місії Слова Божа і вивчати, і стати учнем Ісуса Христа, пробувати в Слові Божому, в чистому Слові Божому, виконувати Його волю і нести її далі, тому що воля Божа, вона відома, вона не якась там скрита, не в кожного вона своя і так далі.
А воля Божа – це бути учнями Ісуса Христа і научити інших стати учнями Його, щоб ми могли нести спасіння всім, всім до края землі.